Із застілля на лікарняне ліжко. З початку нового року у нашому місті зафіксовані непоодинокі випадки кишкових інфекцій. шістдесят відсотків постраждалих – маленькі діти віком до п'яти років. Причиною харчових отруєнь стало банальне нехтування правилами зберігання та споживання продуктів з новорічного столу, а також купівля харчів сумнівної якості на стихійних ринках.
В первую очередь это молокопродукты, молоко, творог, это сметана, сливки, которые употребляли без термической обработки, это сырые куриные яйца, это кулинарная продукция различного домашнего изготовления, в том числе и колбасы, которые тоже на стихийных рынках продавали. Вся эта продукция, вот родители совершенно не думают о том, что дают детям. Кроме того, на втором месте это находятся продукты домашнего изготовления, кулинария домашняя, такие как многокомпонентные салаты с заправленным майонезом, это студни, это там зельцы, это другая кулинарная мясная продукция, которая длительное время хранилась без холода.
З огляду на те, що різдвяні свята і, відповідно, застілля тривають, працівники міської санепідемстанції вкотре застерігають городян не закуповувати продукти на стихійних ринках, адже там криється подвійна загроза у несертифікованій продукції та, власне, продавцях, які не мають санітарних книжок.
Опасность представляют люди, которые реализуют. Они могут быть бактерионосителями таких кишечных инфекций, как сальмонеллез, таких как дизентерия, они могут болеть туберкулезом. И все вот продукты, которые реализуют, могут послужить, являются, по сути, источниками передачи.
Та купуючи продукцію у магазинах та супермаркетах, також слід бути уважними і дивитися на строк її реалізації. Адже у період свят чимало підприємців намагаються продати товар, що вже залежався на полицях. Аби вберегтися від кишкових інфекцій, слід дотримуватись і правил обробки та зберігання продуктів. Так, для свіжого м'яса та риби потрібно мати окрему дощечку для розділки, а готові продукти зберігати у холодильнику окремо від сирих. Особливу увагу слід приділяти харчуванню дітей.
Детский организм, он не воспринимает, даже может быть а, протекать заболевание по типу кишечной инфекции, а это может быть вызвано тем, что просто пищевая несовместимость или организм ребенка не может, а, так сказать, э, так сказать, переносить пищу, которая очень жирная или, допустим, а, там, жареные какие-то блюда, острые блюда, и вот дать такую вот реакцию, которая похожа на острый гастроэнтероколит. Поэтому очень внимательно нужно относиться к тому, и меню для взрослых, и меню для детских за праздничным столом – это совершенно разные вещи.
Перша допомога при харчовому отруєнні – промивання шлунка хворому. Потім можна дати активованого вугілля та обов'язково викликати швидку, аби встановити точний діагноз та призначити відповідне лікування.